Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 24-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 5 лютого 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 389 560 особин за добу – 810 і поранено 1 168 680 песиголовців за добу – 2430, танків – 6348 одиниць за добу – 5, бойових броньованих машин 11822 одиниці за добу – 4, артилерійських систем 9349 одиниць за добу – 18, реактивних систем залпового вогню 979 одиниць, засобів протиповітряної оборони 664 одиниці за добу – 1, літаків 332 одиниці, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 7173 одиниці, крилатих ракет 1848 одиниць, кораблів катерів 24 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 12412 одиниць за добу – 19, спеціальної техніки 1486 одиниць за добу – 7. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!